Друзі, привіт!
Всім доброго дня.
А, з вами Іван Карапчей.
Та Андрій Мельник.
А, творча команда проекту «Школа наречених». Друзі, фінальний завершальний випуск знімаємо в такій простій обстановці. Просто вирішили поспілкуватися. А, другий сезон вже завершується. Багато таких основних тем змогли все-таки зацепити. Вже починається сезон. Вже жнива, жнива зараз будуть йти.
Да, вже саме ці гарячі дні.
Будемо вже більше чекати, напевно, до осені. Але що, будемо знімати малесенькі такі коротенькі відео, порад будете задавати в коментарях. Тобто, ну, не, не повноцінні випуски, а саме відповіді на якісь запитання. І а, за весь сезон накопилося багато, дуже багато цікавих запитань. Сьогодні декілька з них. На жаль, не всі не зможемо дати відповідь, але зможемо відповісти. Дивись, Вань, до тебе якраз. Питає дівчинка Аня, чи віддають увесь відзнятий матеріал фотографи після весілля? Як це?
Це залежить від фотографа і від того, як ви, в принципі, з ним домовитесь. Загалом можу сказати тільки про себе, що я не віддаю весь відзнятий матеріал, тому що загалом це навіть не потрібно. Я від, роблю дуже багато дублів різних, відбираю просто кращі кадри, їх більше, ніж достатньо. Ні одного моменту я не опускаю, принаймні стараюсь не опустити. І загалом, думаю, люди будуть задоволені цим. Немає просто сенсу віддавати весь сирий матеріал.
Да, тобто з вінчестером прийшли в ю ес бі, втикнули і давай, качає. Так, добре. А, наступне питання. Віталік з Чернівців запитує, чи потрібно готуватись до зустрічі з весільними спеціалістами, фотографами, відеооператорами, ведучими, організаторами і так далі, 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 що потрібно з собою брати. А, Віталік, справа в наступному. Готуватись до зустрічі фотографом потрібно?
Потрібно розуміти, чого ти хочеш, які ти хочеш весільні фотографії. Ти маєш, ти, в першу чергу, ти маєш знати, з ким ти йдеш на зустріч, і, і, і розуміти, що ти хочеш отримати.
Угу.
Від весільної, від весільної фотографії, від весільного відео, в принципі, я так розумію, відеооператорів такий, сам, такий самий підхід.
Угу. Да, от коли ти йдеш на зустріч зі спеціалістами, от, ну, я кажу вже про ведучих саме, ти маєш вже з собою, ну, знати яке поняття, тобто приблизно яка програма, чи що ти хочеш бачити, плюс-мінус в середньому. А професіонали своєї справи, чи фотографи, відеооператори, ведучі, вони вже при розмові зададуть тобі питання, да, які от на, будуть наводити на цей напрямок, от, на це русло самої роботи. Вони будуть задавати тобі запитання, і бажано, щоб коли ти вже з ними спілкуєшся, вже ти знав, да, якісь повноцінні відповіді, щоб ви, ну, не тратили просто там, ну, якщо хочете поговорити там з кавою дві-три годинки, то можна. А так, плюс-мінус маєте знати результат, від якого будемо відштовхуватись, так?
Так.
Добре, Антоніна, а чи потрібно молодятам фотографуватись обов'язково біля пам'ятників?
Ой, це все залежить від того, чи, чи має це для вас якесь значення. Якщо це просто традиція, ну, якщо це просто те, що від вас вимагають ваші батьки, бо, бо так всі люди роблять, це, звісно, не потрібно. А якщо для вас це має якесь емоційне значення, там, це вже ви вирішуєте самі.
Вже самі. Ну, був, був у нас випадок дуже цікавий, що е, фотограф вже на самому весіллі, це не було обговорено, але молодята сказали, що, будь ласка, ми хочемо сфотографуватися біля пам'ятника, пам'ятнику Небесної Сотні. Він сказав: друзі, це типу, ну, мовітон, це, ну, це вже ніхто не робить. І я не буду розказувати, що було далі, висновок цієї історії. Е, серед загиблих був двоюрідний брат нареченої. Тому саме для неї, ну, реально це було важливо. Важливо вшанувати його пам'ять. Тому, друзі, ну, ми б радили, напевно, як, як це?
Це все, це все по помилки організації. Ну, само спілкування перед весіллям фотографа з, з нареченими. Це все потрібно, да, все, це, все, це все потрібно обговорити перед весіллям.
Треба, треба готуватися. Угу.
Всі ці нюанси.
Причому, причому всі запитання, які буде задавати спеціаліст, від цього і буде залежати його рівень чи підготовки, чи професіоналізму, я би так сказав. Від того, які він вам задає запитання, наскільки він вас сильно розкриває в плані весілля і його підготовки. По цьому вже видно, наскільки людина професійна, наскільки великий досвід і як він вміє працювати. Добре? Так, які ще у нас питання? Так, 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 так. Ага. Як можна обіграти традицію? Яна запитує нас. Зустрічі молодят караваєм. Караваєм. Коли останній раз ти караваєм зустрічав молодят?
Я слабо це пам'ятаю, це просто такий, такий момент, який він зазвичай, він просто є, ну, просто він є, його як, якось чомусь не викидають, але, ну, його можна було б, напевно, що і взагалі забрати, я так гадаю.
Угу. Ну, є. Забрати. Ну, якщо зважати увагу на всі традиції, які відбуваються на весіллі, всі традиції, вони залежать від того, як слідкує за ними ваша родина. Саме родина, саме сім'я. Тобто тато-мама і тато-мама. Як, чи вони підтримують, чи не підтримують. І вже тут може бути докладна відповідь, чи треба, чи не треба. Сама зустріч караваю, от ми говорили, да? В дав... в давні часи від чого це пішло? Караваєм зустрічали кого?
Е, наречену в, в домі батьків.
Ні, ні, ну, <laughs> це ми вже з тобою говорили.
А як?
Караваєм зустрічали гостей. Тобто гості приходять на поріг і зустрічаємо караваєм, хліб, сіль, <clears throat> горівки вляли, да, ну, така традиція. Ось. І тому з давніх давен караваєм зустрічають саме гостей. Наречену, як ми говорили, коли наречена приходить додому нареченого жити, вона бере з собою оберемок придане, так, її батьки нареченого зустрічають хлібом сіллю, і ось від цього ця традиція.
Придано.
Якщо вдома, так, якщо перед кафе, тоді, ну, грубо кажучи, розібратися, батьки ж не гостей зустрічають, батьки зустрічають молодят. Тому ця тема є дуже спірною. Наступний момент, коли от каравай, А ведучий завжди каже, давайте відкусимо по шматку прям, хто, хто більше, той голова в сім'ї. Наречений справиться з цим завданням. В нареченої шкіра ніжна на обличчі, і тому а, на караваю він завжди такий запечений, такий серйозний, і там шкіра дуже груба. Вона може, якби, як це правильно назвати, зацепити, пошкодити шкіру.
Пошкодити шкіру.
Да, да, маленькі оці от такі е, подряпини, візажист чи навіть там дружка, вона замаже, але щипати будуть потім, чи якийсь напій, да, неприємно вже буде.
Але загалом скажу, що зазвичай наречена більше відкушує. Чись в мене так.
Ну, ну, вони такі вони агресивні прям.
Більш голодніша.
Вони просто вірять, бо їм сказали, що ну, може, може, може декому і допомагає, <laughs> я не знаю.
Напевно.
Мені не допомогло.
Ти більше відкусив, так?
Тобі? Да. Добре. Від Олександра. Скільки потрібно грошей для організації весілля? Глобальне питання.
О, це, це таке питання. Все залежить від багатьох факторів. Від регіону, від, від ваших побажань і від побажань ваших рідних.
Наверно, що саме, саме перше це від, від ваших побажань. Тобто, який реально рівень весілля ви задаєте, яку планку, від чого? От завжди всі наречені, да, от, я хочу вот так, я хочу вот так, то, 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 то. У нас є точка Б, да, до якої ми будемо готуватися, але ми ніколи не враховуємо точку А, да, нульову точку, з якої ми починаємо це робити. Те, що в нас є в наявності, сам факт того, та, і ми повинні розуміти, що вкласти у цей час, проміжок часу, з яким ми готуємось, і от звідси ми маємо добратися туди. А ми всі думаємо, що от посередині такий чорний ящик буде, і от воно якось сюди от йде, от тут воно все само-само зробиться, і от на виході буде так. Ні, <clears throat> не матюкнувся. Не буде воно так, не буде. Треба готуватися, треба все прораховувати. Скільки мінімально можна на весілля потратити? За сто доларів в Макдональдсі. Взяли двадцять гостей, грає ем ті ві, танці в Макдональдсі можна зробити.
Навіть дешевше можна. Зібрав наречені, друзі, батьки пішли за тисячу гривень, посиділи, кави попили, з'їли торта і от і все весілля.
Угу. Хочете смішно, взяли білети в цирк, пішли в цирк, в цирку посміялися.
Який прайс в ЗАГСа?
О, в ЗАГС взагалі не треба ходити, там дорого. Ні, а ЗАГС, там дивися, в неділю, а вихідні дні дорого, в неділю ще дорожче, в будні дні дешевше. Тому одружуватися треба в понеділок зранку. <laughs> Там у них якась така от є. Ні, в понеділок, я не пам'ятаю. В різних містах ЗАГС працює по-різному. Да, ось так відбувається. Добре, на жаль, вже більше запитаннячок не можемо таких розглянути. А, під відео всі запитання в коментарях, додаємося в друзі, силочки також будуть. Повноцінний третій сезон чекаємо вже ближче на осінь. З вами був фотограф Іван Карапчей.
Та ведучий Андрій Мельник.
Да, да, да. Друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я думаю, було щось цікаве, трохи спірних багато запитань. І до нових зустрічей.
Всім щасливо.
Щастя, добра, много літа.
Бляха, ти вирішив, вирішив, я матюкнувся.
Ні, я не чув, що ти матюкнувся.
Ні, там я чуть щось.